Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас хвилинка рекламної паузи на каналі Сергій Чернівці. Значить, через, дві, через два тижні у нас Weinachten, Різдво. Через три тижні у нас е, намічається Новий рік. І ми всі знаємо, що е, ми, як колишні вихідці країн ес ен де, е, звикли святкувати ці свята з шикарним столом, шикарною вечерею. І одним з елементів цієї шикарної вечері є червона ікра. Червону ікру ми купляємо е, вже декілька років поспіль на фірмі Lemberg, Lemberg Caviar D E. Легко знайти в ін- в інтернеті Lemberg Caviar D E. В цьому році ми закупили горбушу, п'ятсот грамові баночки, коштують по тридцять євро. Тут вісімнадцять баночок і закупили дванадцять баночок кети. Кета трошки дорожча, по сорок євро. Е, Кета запечатана, вона їде зразу в Україну нашим друзям, родичам, знайомим. Е, Також до цієї кети е, додається сумка з термобілизною, шкарпетками та попросили нас купити шолом на зе ес у. Це все теж поїде на зе ес у. Е, Що я хотів сказати, що не забуваємо, попри те, що ми живемо в цій ситій теплій Європі зараз, не забуваємо донатити на зе ес у, навіть якщо це буде невелик, невелика сума грошей, не, не, не вагайтесь, а донатьте. У всіх у вас є знайомі, у всіх у вас є волонтери, у всіх, всі ви знаєте фонди, які збирають пожертви на зе ес у. Донатьте любим всі, тим, кого ви знаєте. Тож донатьте на зе ес у. Слава Україні, слава зе ес у. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.